Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Medieval Dynasty, або Середньовічна династія. Для тих, хто не бачив попередню серію, посилання буде зверху, а хто взагалі не знайомий з нашим проходженням, плейлист буде в описі під цим відео. Ну що ж, а ми будемо продовжувати. Що я буду робити в цій серії? Залишилось зараз півдня, зараз яка година? шістнадцять тринадцять. Це означає, що зараз, десь тут був віслюк, що зараз я поїду в шахту і буду до самої ночі бити там ресурси. Мені не так потрібна мідь, не так олово, не так ці ресурси, як мені потрібне каміння. Чому ж мені потрібно каміння? Ага, давайте для початку помиємось, тому що я ще схожу в село і куплю там колод і палець, колоди продам, звісно. Хоча, може й ні, може заб'ю віслюка. Подивимось, скільки у нього там є тих колод і палець. Мені не так потрібна руда, як потрібно каміння, тому що я хочу робити ще нові будівлі і хочу їх робити вже оціма великими і з каміння. Ось, вони більш практичніші, і будувати їх буду там в лісі. Для чого мені це потрібно? Тому що зараз я не можу покликати нікого. У мене зараз хтось там в декретній відпустці, хтось ще щось робить. Тобто, я хочу покликати ще людей, але виходить так, що мені немає куди їх кликати, і я собі придумав один такий невеличкий челендж, що всіх, всі сім'ї, у яких є діти, я буду переселяти в більші будинки. Тому, відповідно, ще й для цього мені потрібно, потрібні більші будинки. Тому окей, я вирушаю за камінням зараз. Звісно, мідну руду я викидати не буду. Я заберу все, що я тільки зможу забрати. Ось я вже бачу бочечки, і це мені, до речі, подобається. Зараз я можу з них щось цікавого взяти. Цікаво, що там буде, скоріш за все, просто гроші. О, сливове дерево. Це круто. До речі, я ніколи ще не купував зерно вівса. Саджанці не купував, але мені здається, в мене плюс-мінус всі дерева є. Можливо, якогось одного чи двох сортів немає, але яблуні там, вишень, мені здається, немає, а все інше, мені здається, є. Ну окей, тоді я вирушаю в шахту і вже зустрінемось вночі, подивимось, скільки ж я зможу набити і скільки я зможу винести. Хоча ні, ні, ми зустрінемося спочатку в селі, я куплю палиці і колоди, тому що мені треба ще колоди, щоб я зробив собі додатково ще декілька кірок. Тому зустрінемося вже в селі. Так, не глянув я на міні-карту і приїхав трошечки не в те село. Але, блін, я не помився. Я сходив в воду, попив, ага, і не помився. Окей, ти зможеш зі мною говорити?
How is life treating you?
Романтика. Давайте повкачуємо трошечки романтику, отак.
See you soon.
Трошечки нехай дасть нам
Hello there.
дасть нам до дипломатії якісь, якісь бонуси. Бонуси, бонуси, нічого я не буду дарувати. Я буду просто розмовляти. Плюс нуль. Це, це не дуже мені подобається.
See you soon.
тридцять п'ять, хоча я зміг вкачати. Так, романтика з тобою не підійде мені, і тому тепер вже я вирушаю саме в те село, яке мені потрібно. Так, показуй мені... А, ой, яка допомога? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Дай мені спочатку подумати.
How are you?
А, покажи мені товари.
Only the best products here.
От, палиці п'ятдесят три я забираю, точно вони підуть на паркани. На різні. І колоди забираю. З колодами я зараз не зможу йти.
Have a good day.
Давайте зробимо декілька кірок, скільки я можу. Ага, у мене камінчиків не вистачає двох. А, добре, я тоді декілька колод викладу сюди. Це ті, які я заберу. Якщо я викладу всі. Ага, тобто коняка в мене буде забита. Давайте ні, давайте половину я тоді отак перероблю на списи швиденько. І продам. Все, а зрешти я там зроблю декілька кірок, декілька залишу і буде, в принципі, все супер.
How are you?
Так, показую, тепер моя черга тобі продавати.
My wares never disappoint.
Дерев'яні списи і... Ну, я більше нічого такого не брав, можливо, в мене щось завалялося. Пір'я палиці, ні.
Have a good day.
Все, до побачення. Ага, почекайте, почекайте, не до побачення ще. Я ж можу тут з дівчинкою порозмовляти, правильно?
Hello.
Чому я буду втрачати таку нагоду? Де курсор мишки? Все є. Давай, о, плюс п'ять, плюс п'ять, плюс п'ять, а, плюс п'ять. Нормально, тридцять відсотків.
Goodbye.
До побачення. Так, вже я бачу, трошечки темніє, але я думаю, що камінчиків я зможу набити. Окей, тоді погнав я в шахту. Не думаю, що це вам буде цікаво, тому що я вже тисячі разів показував, як це відбувається, тому, тому я пропущу цей момент. Так, ну що, план, в принципі, був непоганий, але є одне але. А саме те, що зараз вже друга ніч, мене нікуди не перекинуло, що логічно, тому що я трошечки переплутав і зараз не кінець сезону, <laughs> тому мене нікуди не має перекинути. Коротше, тому якось так. Набив я е, двісті дев'яносто чотири кілограма, знаю, що можна більше, але тільки що в темноті я там загубився, ледве знайшов вихід. Тому ще раз я вже не піду, тому що можу шукати себе там до самого ранку. Набив я сто сімдесят три каміння, двадцять мідної руди, тридцять дев'ять олов'яної, трошечки солі двадцять і ще в віслюку сорок три мідної руди. Тобто от такий, як мені здається, непоганий результат. І давайте їхати додому. Чи можу я? Ага, віслюк не їде.
Коротше, давайте так. Я щас трохи буду викладати в цей дім, який типу мій. І будемо шукати баланс, ту вагу, з якою я зможу поїхати. Я так розумію, я зможу поїхати, коли залишу тут плюс-мінус якихось там, не знаю, сто, сто з чимось кілограм. Тому давайте я все каміння кладу сюди. А мідь, олово і сіль я поки що залишу тут. А потім вже буду проїжджати. Якщо не забуду, то колись в якійсь серії заберу. Тому що зараз мені потрібно буде каміння, щоб будувати ще е, до е, будівлі в своєму поселенні. Але все зараз я не зможу понести, тому потрошечки буду переносити. Що я можу сказати? В будинку сорок дев'ять кілограм вже. Це означає, що я туди зможу покласти лише один кілограм. Що якщо отак я зможу поїхати? Не зможу. От вам і мій весь план, який пішов не по плану. Що будемо робити? Давайте, наприклад, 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 викинемо тут мідь. Давайте я її заберу спочатку. Отак всю. І викинемо тут біля входу. Я думаю, ніхто її не забере. І все буде добре. Так, камінчики. Тепер камінчики треба трошечки сюди. Якийсь зробити баланс. Отак, п'ятдесят дев'ять можна? Зможу їхати. Фух, нарешті зможу. Забагато, але... Але, коротше, повільно до ранку отак додому я й приїду. Там вже викладусь і зранку поїду до дівчат. Трошечки треба там з ними порозмовляти. І, можливо, вже саме зранку я одружусь. Але не будемо забігати дуже сильно вперед. Для початку треба доїхати додому. Так, ну що, нарешті ми приїхали додому. Ну як приїхали? Скоріше прийшли. Вже ранок, п'ята ранку. Давайте трошечки викладемось, і я подумав, що спочатку давайте я збудую дім, а потім вже поїду до дівчат, тому що вони ще не прокинулись, а я вже приїхав і якось так я не хочу там їх чекати. Давайте тоді трошечки каміння отак десь викладемо. Е, далі, що ще мені треба викласти? Хутро точно треба викласти. Шкіру точно треба викласти. І взяти трошечки колод. Тому що боюсь, що колод мені не вистачить. Дошки, колоди, це все треба ще взяти з собою. Якихось, типу, п'ятнадцять хоча б вісім є. Там того є, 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 є. І це вже якось теж візьму, о, не п'ятнадцять, вісімнадцять візьму. Чи зможу я з'їхати? Зможу. Тому давайте поїду будувати новий дім. Хочу я збудувати його в лісі. Чому? Тому що в мене є декілька сімей із тих, які живуть отут в лісі. Чогось я це називаю лісом, хоча це взагалі не ліс.
До лісу тут як до неба рачки, як кажуть, але все одно отут десь один зараз і збудую. Потім, звісно, я й ці, напевно, буду перероблювати, але це вже буде трошечки пізніше. Так, викладаємось віслюка, покажу, куди я буду це ставити, де буде сам дім. Зараз, оп, є, виклав сто чотири кілограми, мені має вистачити для того, щоб більш-менш нормально ходити. Так, будівля ось такий, тому що номер одинадцять, номер два. Такий мені не впевнений, що треба. чотири людини, чотири людини, все. Це найголовніше, що мені треба для цього будинку. Так, але я хочу рівний захід. Чи можливо це тут у нас з нашим рельєфом? Отут би отак якось. Ні, але ні, все високе виходить. Добре, де ж тебе ж так низенько зробити? А може отак, слухайте? Тільки трошечки. Ага, не можна чогось. А чого не можна? Отак ближче. А отут? Не можна? А, дерева, напевно, заважають. Чи ні? Чи кущі? Отут якось можна було. Де, де те зелене? Я просто не хочу отак будувати, тому що я перекрию ніби захід в той будинок. О, щось тут було. Отак і ліплю. О, непогано. Непогано. Давайте тоді будувати. Так, ну що, добудував я дім, треба його тепер назвати. Давайте отак, простий дім, сто відсотків. Користувацьке ім'я. Це буде у нас ліс. Ліс чотири. Чому чотири? Тому що ліс на чотири людини. Я тут писав лісовий дім, а тут буде ліс чотири. І зараз давайте будемо переселяти сюди людей. Тут, можливо, теж колись зробимо такий центр, тому що тут у нас своя окрема цивілізація. Скажімо так, це інший, інше село. Таке. Не знаю, чому воно інше, просто воно знаходиться далеко, багато будівель, і тут теж треба буде колись зробити якісь лави, якесь щось, якесь багаття, тобто зробити таку зону відпочинку. Що я збирався робити? Ось, забув вже. Так, оцей пустий дім ліс. Сюди треба переселити людей, ті, які з лісу. Ось, наприклад. Давайте ті, які е, лісовий дім, звичайний. Він найстаріший, тому на його місце зараз ми а, відкрити деталі, керувати призначенням. F.
Що це, F? Ой, давайте так зробимо. Видалити. Правильно ж, видалити? Відкрити деталі. Давайте F відкриємо деталі. Бляха, щось я вже заплутався. А, давайте трошечки простіше. Хто живе в будинку під назвою Лісовий дім? У нас тут живе а, Хороман. Зараз ми його призначимо в цей будинок жити. Хороман, Хороман, Хороман. Мисливець. Чудово, супер, в нього вже є п'ятірка. Боже, в мене в селі вже з'являються п'ятірки. Ой-ой-ой-ой-ой. Я не знаю, чи коректно це називати ще досі селом. Так, переселяємо вас сюди. Щоб ви змогли тут зробити ще одну дитинку, скажімо так. Так, все, що у вас тут є, переселив. У нас з'явився будинок в лісі ще. Ну, це зрозуміло. І одна людина ще в простому домі. Окей. Окей. Непогано. Так, з цим ми впорались. Давайте тепер поїдемо помиємось і поїдемо спілкуватися з дівчатами. Так, let's go тоді до води. Будемо плавати, купатися і приймати е, ванну, <laughs> скажімо так. Водні процедури. Так, ну чогось, чогось. Мені здається, що я в цій серії не зможу одружитися. Не знаю, чого. Тебе я тут точно не чекав побачити, що ти збираєш щось, а ти взагалі звідки? А, напевно, напевно, це ти каміння збираєш, не знаю, чи солому. А може, може і ні. Коротше, яка різниця? Ага, от знову, бачите, сказав помиюсь, про щось інше почав розмовляти, і все, я забув, що треба помитися, просто води випив, в воду зайшов, адже до води приїхав. А ні, це так не працює. Окей, давай, оп. Є і let's go тоді в Густовію. Подивимось, що там наші дівчатка. Так, ну що, приїхали ми чистесенькі такі до наших дівчаток. Що ви тут взагалі?
Hello.
Скільки у нас з тобою прихильність? сімдесят сім.
See you soon.
А у тебе сімдесят шість.
How are you? Have a good day.
Чи є тут в селі людина, яка продає... Ага, немає. Але ви мені написали, добре, дякую, звісно, я прочитав про те, що людина, яка продає прикраси і подарунки, вона їздить з таверни в таверну.
Hello.
Тому ось чому я її не знайшов. Ось що я хотів сказати, але давайте повертаємось до романтики. Ви справжня красуня. Раніше не відчувала такої любові. А, ваша посмішка. Давайте про посмішку. Плюс три посмішка.
Давайте, коли вас немає поруч. Плюс три. Боже, дівчинка, ми з тобою так нічого і не зробимо. Свиня, яка бігала в кущах. Ні, це ми не будемо. Не відчував такої любові. Що? Ага. Рано. Зрозумів. А, вісімдесят три. М-м-
See you soon. How are you?
З тобою взагалі чомусь складно дуже. А, заздрю птахам, сказав про небо. Не, не відчував такої любові, не можу, напевно, ще сказати. Не використовуючи мить, завжди б'ються за допомогою їх ведмежих лап. Ви чули про коваля? Він завжди збуджений і відбитий на голову. Блін, ну давайте про ведмедя. О, плюс сім. У вас надзвичайно гарні очі. Плюс п'ять. А, ви одна з неймовірних людей. Плюс сім. Ну, блін, дев'яносто п'ять. Ну, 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 ну. А, добре, де я можу знайти продавців? А, сільське полювання, виробництво, тваринництво а, спеціальне. Напевно, спеціальне ексклюзивні товари. Яз, є, є, Єзеріка, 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 Єзеріка.
Have a good day.
Де у нас знаходиться Єзеріка? Йо, папа, Єзеріка, це мені куди аж їхати? А, чи можу я поспати? Напевно, ще рано. Яка зараз взагалі година? дванадцять п'ятдесят один. Окей, давайте їхати додому. Не знаю, що. Будувати ще один дім, напевно, немає сенсу, тому що в мене немає колод. Я вигріб всі колоди і вигріб майже всі дошки. Нехай вони трошечки зробляться. Або знаєте, що ми зараз зробимо? Ми зараз по дорозі десь знайдемо поляну, де дуже багато а цього, як воно називається? Клену, і нарубаємо його. Наприклад, десь отут за ялинками зараз. Ось є клен, тому давайте трошечки порубаємо. Так, ну що, набив я дерев, колод, назбирав пеньків і вийшло в мене двадцять одна колода тут і двадцять чотири там. В принципі, в принципі, на дім мені плюс-мінус має вистачити. Можливо, декілька там добити, декілька можна і вдома добити. Все, тоді вирушаємо, давайте швиденько зробимо будівлю. Ще одну кам'яну. В принципі, у нас має всього вистачити. Ну, якщо, може, чогось десь не вистачить, то там позбирати ресурси – це не проблема. І потім зранку вже поїдемо до дівчат і вже закінчимо нашу історію, я сподіваюсь, закінчимо нашу історію кохання і створимо вже сім'ю.
Окей, а поки що let's go будувати новий будинок. Так, ну що, нарешті я закінчив будинок, довелося ще трошечки попрацювати з деревом, але нічого страшного, роботи ми не боїмося. Тому давайте подумаємо, кого... Ага, от сюди треба написати тепер а, ліс, ліс, два, чотири. Хоча, хоча чотири, нафіг я пишу чотири, якщо ось тут я і так розумію, який це дім. Окей, тоді будемо писати ліс один, ліс два, ліс три, ліс чотири. Так, е, отже, сюди треба закинути сім'ю, яка живе в лісі, у якої, яких троє. Оце вона. А, Воледор. Добре, Воледора ми закинемо сюди. Воледор. Е, де ти? Воледор. Лісоруб. Все. Супер. У нас з'явилися вільні будиночки в лісі, тому якщо хтось хоче, <laughs> можете заселятися в лісі. Ну а що, вже вечір, тому поїхали, давайте лягати спати швиденечко. І швиденечко потім з'їздимо ще знову таки до дівчат. О боже, тут я вже заплутався. Отак, все, поїхали. Так, а я оце не можу зрозуміти, чого ти сидиш у мене під домом, а? А ну йди звідси. Ти подивись. Так, подорожуємо в наступний сезон. І це у нас має бути осінь. А раптово дуже сильна буря прийшла через ваше поселення вночі і пошкодила деякі з ваших будинків. На щастя, ніхто не постраждав. Ну йо-майо! Три будівлі було пошкоджено. Ну... Давайте ми потім розберемося, які будівлі. Для початку, оп. Залишимо це вже на наступну серію. Пастки. Підняти, підняти. Ага, тут ясно. Так, де мій віслюк? Віслюка перенесли в його дім. Зараз ми його звідти заберемо. Доброго дня. Вибачаюсь. Я прийшов забрати віслюка. До побачення. Ми в Густовію, якщо що. Ну все, тоді вирушаю я в Густовію. Так, ну що, приїхав я, давайте дивитися. Що ви тут, дівчатка? Сподіваюсь, у вас не впала.
How are you?
дев'яносто п'ять. Так, все, концентрація. Як справи, касуня? М-м.
Е, давайте я щиро захоплююсь вашою... <gasps> Є сто відсотків! Я захопився красою. Я ніколи не почував такої любові. Ви сказали мені привіт. Е, мені так незручно зараз, коли я зрозуміла, що ви навіть не промовили цього. Я просто завжди хотіла це сказати. Чи можемо ми почати все спочатку? Е, ах так, звичайно, давайте одружимось. Що? А, це типу все позитивно було. Ви сказали мені привіт, мені так незручно. Я просто коли читав, я подумав, що це, ну, типу, я реально не сказав привіт, і вона зараз мене за це, знаєте, як кота паршивого отак, в свої вчинки макає. Окей, ви зробили мене найщасливішою людиною на світі. Оба! Оба! Ну? Ану, ану, ану. Ага, оп, ну глянь, гуляє все село. Супер! Супер! Так, я ж думаю, ти автоматично будеш наслідник. Ага. Рок він буде готовий взяти на себе керівництво як глава династії. Ага, тобто тепер мені треба буде ще й... Угу. І той во. Угу. Чудово, супер. А куди ти йдеш? Давай, може, зробимо яко... якесь фото на пам'ять, а? Це фото зроблено, ви його побачите на прев'ю. Ну, а я що? Сідаю на свого віслюка і кажу чарівні слова. <laughs> Ну що, на цьому ми завершуємо нашу серію. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. А з вами був Бородатий Santa. До зустрічі!